Якщо у вас є підстави на відстрочку під час мобілізації, є підтверджуючі документи, чи то про бронювання, чи то навчання у вузі, в закордонному вузі, чи у вас там троє дітей, я би вам все одно, як адвокат, не рекомендувала йти туди безпосередньо і нести оці документи наручно. В будь-якому випадку треба підготувати письмову обґрунтовану заяву і надіслати її рекомендованим листом на територіальний центр комплектування. Або видайте доручення вашому адвокату, нехай адвокат іде, як ваш представник, подає оту заяву. Ну, в це випадку, можливо, коли з поважних причин ви не можете прибути туди особисто. Або хоча б в присутності адвоката йдіть туди, тому що багато випадків, коли людям, які мають право на відстрочку від призову під час мобілізації, все одно дають направлення на ВЛК, а потім вручають бойову повістку.